Доброго дня, малята! 14 жовтня потрійне свято. День захисника, свято Пресвятої Богородиці. Наші козаки вважали Пресвяту Богородицю своєю заступницею. Та ще й свято українського козацтва. Усі ці свята дуже взаємопов'язані, виникали послідовно. І сьогодні я вам, дітки, розповім про щирих, хоробрих, відважних чоловіків під назвою козаки, де вони проживали, чим займалися, в що одягалися. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будинок козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Покрова Богородиці була одним із найголовніших свят запорізьких козаків, котрі будували багато одноіменних храмів та шанували особливо ікони Покрови. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога, і Діву Марію. І тому вона їх завжди оберігала, завжди покривала своїм покровом і охороняла на битвах. Тому 14 жовтня ми вшановуємо День козацтва. Козаки були сильні, мужні, спритні і більшість свого часу проводили на воїнах. Їхня зброя – це була шабля, мушкети, також пістолі. Головним в них був гетьман. Він мав символ своєї слави – це була булава. Козаки, коли закінчували бій, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували і випасали худобу. Одяг козака – це були червоні шаровари, а також вишита сорочка, чоботи. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки смачно поїсти. Вареники, ковбаски, пампушки та червоний борщ – улюблені страви козаків.